Туристи, що незабаром почнуть прибувати до Одеси, можуть бути неприємно здивовані. Залізничний, авто і морський вокзали не готові приймати гостей. У першу чергу знімальна група телеканалу «Круг» відвідала залізничний вокзал. Ще на під'їзді до міста туристи мають усі шанси впасти у хронічну депресію, адже за вікном потягу на них чекають справжні руїни. Зруйновані дахи покинутих будівель, склади, сміття та повалені дерева. Ось як зустрічає гостей Одеса. Заростями вздовж залізничної дороги міськзелентрест не опікується роками. Перші емоції від самого вокзалу у туристів теж не кращі.
Пешеход там вообще было страшно, если честно. Для, мен- для, м- для, да, для меня это было очень страшно, типа, не знаю, кто здесь, кто рядом, и как, и куда, и что. И было страшно.
Перехід, про який розповідає наш співрозмовник, окрема тема. Він настільки щільно забудований торговими будками, що незабаром для проходу не залишиться місця. Легальність їх встановлення під великим сумнівом. Ходити переходом побоюються не лише гості міста, але й самі одесити.
Не очень привлекает своим внешним видом и вообще тем, что происходит там, а вечером даже, наверное, все-таки опасно <laughs> туда заходить. Надо как-то, чтобы было поярче, почище.
З усіх боків залізничного вокзалу обступили будки, ларьки та інші торгівельні павільйони. З боку Старосінної площаді взагалі почали зводити капітальні споруди. Вони тягнуться вздовж усього вокзалу. З іншого боку, на місці газонів та зупинок громадського транспорту працюють наливайки із пивом та іншими алкогольними напоями. Більш того, поруч із вже існуючими будують дві нові будки. У яких умовах тут зберігають продукти та готують їжу, розуміє кожний.
Эти палатки, ну, больше ничего. Людям надо что-то такое, как везде в Европе, хотя бы что-то. Плохо. Слабо развивает, надо больше. Город хороший, большой, приезжий. Толку мало еще.
Другим журналісти телекомпанії «Круг» вирішили відвідати Одеський автовокзал. Сама споруда, звичайно, не є архітектурним шедевром, але має пристойний вигляд. Але те, що відбувається навколо будівлі, більше нагадує східний базар, аніж транспортну розв'язку туристичного міста. В очі кидається надзвичайна кількість сміття. Зелена зона, що повинна прикрашати околиці, вкрита недопалками. Жодного натяку на висадження квітів тут нема. Клієнти численних палаток та наливайок залишають на газонах пляшки та сміття. Так само брудно і біля торгівельних павільйонів. Смітники переповнені, а вітер ганяє вокзалом обгортки та кульки. Під виглядом зупинок громадського транспорту працюють будки із сигаретами та алкогольними напоями. Такі ж самі установи ми побачили і на території самого вокзалу. Ми запитали одеситів та гостей міста про їхні емоції від автовокзалу.
Дело в том, что только это на вокзале, что ли, это везде по всему городу все валяется, кругом такое творится, что не дай Господь. Это уже ничего не удивляет. Абсолютно. Просто уже свыклись с этим, так вот смотришь, и жалость вызывают вот эти вот люди, которые валяются. Животные бегают везде, все. Бардак кругом.
Что мусора много, да.
И, и говорят, что, ну, отведенные места курить нельзя, но везде курят.
Отвратительно. Просто отвратительно. Я такой еще автовокзала, я последний раз был четыре-пять лет тому назад. А такой автовокзал сейчас, который, это просто стыдно. Орут, кричат, это же цивилизация, скоро туристы приедут. Чемпионат Европы. Если они увидят такое, они просто обалдеют от этого.
Таксисти, що заполонили увесь вільний простір, беруть вдвічі та навіть втричі більше, ніж в інших місцях. Одеський автовокзал перебуває у приватній власності, але це не означає, що міська влада не повинна опікуватись таким важливим об'єктом. Наостанок ми залишили Одеський морський вокзал. Він приємно вражає на фоні своїх сухопутних колег. Тут немає ані бруду, ані стихійної торгівлі. Такий пристойний стан морського вокзалу можна пояснити тим, що пан Костусев не має до нього жодного відношення. А ось залишивши вокзал, ми одразу зіткнулися зі знайомим почерком міської влади. По-перше, аби потрапити до міста, треба спуститись до підземного переходу. Заходити до нього бояться так само, як і до переходу біля залізничного вокзалу.
Грязновато, страшновато, я стараюсь там не ходить. Единственное, когда машин много, я приходится переходить.
Очень страшно подниматься.
Совершенно неприятно. Это просто ужасный переход. Он очень грязный и ужасно.
Я сам не одессит, я с Брянска, в гостях, поэтому, ну, как бы не судят, но можно было привести это в порядок для людей, которые сюда приезжают.
Страшно, да, грязно, воняет.
Ті, хто не наважився йти переходом, дорогу перебігають, а автомобільний рух біля морвокзалу досить жвавий. Для інвалідів можливості перейти дорогу взагалі немає, адже перехід не обладнано необхідним чином. Але найбільший шок чекає на тих, хто, здіймаючись Потьомкінськими сходами, зайде до колишнього парку піонерів. Те, що було квітучим парком за радянських часів, тепер більше нагадує декорацію до фільму жахів. Після укріплення схилів бульвару тут ніхто не прибрав сміття. Більш того, у парку було покинуто техніку та контейнери, в яких жили будівельники. Зелентрест, що вочевидь прибрав тут гілки та бруд, палив це сміття прямо на газонах. Тепер земля вкрита залишками багать. У покинутих будівлях парку знайшли собі притулок бомжі. Ті, хто пам'ятає, як парк виглядав раніше, не розуміють, чому його довели до такого стану.
Лунный парк, да, вот это вот, да. Это печальное явление. Э, Я там еще мальчишкой бегал, э, даже там вода была, э, там, ну, все там было, в общем. А сегодня, как ни странно, центр города запущен, вот э, в этом районе.
Там вообще никакого состояния нет. Это просто ужас. И жалко смотреть на это все.
Ну, хотелось бы, чтобы власть что-то вообще делала. Э, Помимо только громких заявлений и обещаний, потому что старые одесситы еще помнят этот парк, когда он был парком.
А ось відомий одеський фунікулер, що колись був безкоштовним, тепер коштує дві гривні, майже як маршрутка. Загальною проблемою усіх одеських вокзалів Можна назвати тотальну нестачу туристичних довідок. Довідка на вокзалі не працює. На залізничному ми побачили лише одну табличку, що пропонує екскурсії. А на автовокзалі будь-яка туристична інформація взагалі відсутня. І все це на тлі неодноразових заяв мера Костусева про розвиток туризму. Ці обіцянки, вочевидь, є такими ж правдивими, як і зниження тарифів та наведення ладу у сфері Ж К Г.